Дожилися, YouTube копіює соціальну мережу Ілона Маска.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Але не переживайте, YouTube не збирається змінювати назву на Y, на відміну від Ілона Маска, все ж таки компанія Google старається брати найкращі фішки у своїх конкурентів і всрато їх реалізовувати. Так було і ще тоді Твіттером і соцмережею Google плюс, особливість якої полягала в тому, що власники YouTube каналів були у примусованому порядку прив'язані до Google плюс, яка у свою чергу була пародією на Twitter, але із жахливим інтерфейсом. Наприклад, щоб змінити аватарку і назву каналу, потрібно було це міняти в профілі Google плюс, що у свою чергу було не дуже зручно, тому що це не була одна екосистема, як, наприклад, зараз спільноти YouTube. Я не знаю, що тоді було в голові в компанії Google, але я радий, що вони відмовилися від цього. TikTok і реалізація Shorts, алгоритми якого є досить сумнівні і далеко не завжди просувають канали. Та й взагалі вони в більшості просто засирали стрічку підписникам під виглядом звичайних відео. Мене особисто це змусило відписатися від декількох каналів, поки вони не перестали публікувати по десять шортсів в день. Twitch та ліниво зроблений YouTube Gaming. Взагалі я помітив, що стріми на Ютубі працюють доволі дивно, оскільки канали, які начебто мають сто тисяч підписників і доволі пристойні перегляди, забирають онлайн близько ста людей, що є насправді досить мало, тому що це навіть не один відсоток. А це відео вийшло за підтримки каналу MappersGEO, на каналі якого вийшов міні-курс по оптимізації Google Maps для бізнесів. Він пояснює і на практиці показує, як налаштувати профіль Google Maps, яка з цього ефективність і чому це в принципі важливо. Посилання ти знайдеш у закріпленому коментарі. Цього ж разу YouTube вирішив запозичити насправді круту і потрібну фішку для нас, українців, оскільки буде боротися з дезінформацією. І ми напряму можемо вносити контекст у відео, де є якась пропаганда проти нашої країни. Не секрет, що Росія вкладає мільярди рублів у свою пропаганду, зокрема і у канали на Ютубі. На цей функціонал дозволить розвивати усі ці наративи про Дамбілі Бамбас вісім лет. Примітки відображатимуться для всіх під відео, якщо вони будуть дуже корисними. Людей будуть запитувати, чи вважають вони замітку корисною і чому. Наприклад, чи вона цитує високоякісні джерела, чи написана чітко і нейтрально. Єдине, я сподіваюся, що посилань на Вікіпедію не буде. Наприклад, є безліч відео про те, що земля плоска, а збірна України вміє грати у футбол. І різні теорії змов стосовно цього.
Під таким відео буде з'являтися примітка, що це все неправда, збірна України ніколи й футбол не грала. В будь-якому випадку YouTube наразі тестують цю фішку, вона сто відсотків потрібна, бо у сучасному світі, де процвітає штучний інтелект і коли бабки у Фейсбуці лайкають згенерованих коней з капусти, потрібно все ж таки мати певний алгоритм дій, який буде протистояти цьому. Зрештою, це дешевше, аніж наймати людей, які будуть перевіряти факти і реагувати на скарги. Вони це все буквально віддають на поруки ком'юніті, що є насправді і правильно, тому що навіть позбавляє їх відповідальності і заангажованості бути в якості судді, тому що яке б рішення вони не прийняли, завжди будуть незадоволені, а так є ком'юніті, і воно все саме вирішує. Як і завжди.
Ну от з інтелектом все простіше. Наш мозок побудований таким чином, що якщо є легший шлях, навіщо обирати складніший?
Також з'явилась новина від одного з популярних адблокерів, що Google не подобається, що їхню рекламу блокують, і вони вирішили розробити новий принцип роботи із рекламою на Ютубі. А справа в тому, що тепер планується, що сама реклама буде буквально інтегрована у саме відео. Ну, буде здаватися так, ніби це я її туди вмонтував, що повинно ускладнити життя адблокерам. Наскільки це буде ефективно, покаже час, але на мою думку, це лише на якийсь час зупинить роботу адблоку, поки вони не знайдуть новий алгоритм дії. Це як з іграми, скільки б видавці не вигадували захист від злому, приходить кілька тижнів і пірати вже грають в новеньку гру. А на цьому все. На вашому екрані всі меценати і спонсори, які допомагають розвивати проєкт. Якщо є можливість, залітайте у спонсорку на Ютубі, а я кажу вам до зустрічі.